У літературі кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким поетом українського народу є Тарас Шевченко. Шевченкова спадщина близька українському читачеві народністю, патріотизмом і волелюбністю. Поет мріяв про ті часи, коли його Україна буде незалежною суверенною державою, коли в Україні шануватиметься мова, культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Маленькими дорогоцінними перлами розкидані імена відомих і майже невідомих поетів і поетес, які своєю творчістю прославляють свій край та людей, які тут проживають, надихаючись творчістю українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Нещодавно мені до рук потрапила невеличка збірка Ніни Комісар «Чекання весни», перечитавши яку, я зрозуміла, що душа цієї поетеси була відкрита для всіх. Мені б хотілося розповісти про славетну доньку нашого краю, самобутню поетесу Ніну Комісар. І нехай ця робота буде краплиною у великому джерелі, що наповнює наші серця та душі любов'ю до рідної домівки та до рідного краю. Народилася Ніна Комісар 5 грудня 1949 року в селі Тарасівка. Дитячі роки промайнули в сім'ї вчительки-філолога Тетяни Олексіївни, яка прищепила доньці любов до літератури. Дівчина поступово відкривала для себе світ поезії. Ось що вона писала в своїй автобіографії. «Поезія – такий глибокий і неповторний гарний світ, де червоним спалахом римуються польові маки, де достигає в риму червона калина, де хлюпочеться сплесками словами весняний дощ». А Нілі Антонівні Галенді, вчителю, краєзнавцю, подрузі Ніни, пощастило опрацювати архів її творів, і вже коли її не стало, було видано збірки «Я так чекаю цю дівчину весну», «Сузір'я», «Чекання весни», «Мій васильковий світ». Ніна Павлівна деякий час працювала у місті Кривий Ріг, у школі та очолювала літературний гурток «На крилах Парнасу». Разом з гуртківцями випускає свій альманах «Початківець». В своїй автобіографії Ніна говорить: «Натхнення – надто делікатна і примхлива річ, і поводитися з ним слід дуже обережно. Коли воно відсутнє, немає поезії. Це лише поетичний скелет. Немає в ньому життя. Де воно існує, натхнення? З ним можна зустрітися скрізь. По дорозі до школи, в маминому саду. А найчастіше воно бродить за селом, де на розлогому вигоні виростає сон трава та горицвіт. В поезії завжди такі стежки, між слів буденних у слова красиві». Після тривалої хвороби на 49-му році життя Ніни Комісар не стало. Її поховали не у Кривому Розі, де вона мешкала, а віддали її тіло і душу землі, яку вона любила і оспівувала в своїх поезіях в селі Тарасівці.
Гірко усвідомлювати, що Ніна так рано пішла з життя, але живе, струменіє, світиться у людям її молода життєстверджуюча поезія. А це значить, що й сама поетеса залишається з нами, залишається завжди молодою. Відвідавши бібліотеку на поличці поети рідного краю, ми одразу ж знайшли вже нам знайому збірку поезії Ніни Комісар і вже іншими почуттями перечитували її вірші, ніби відчуваючи все пережите цією неземною і в той же час простою жінкою. Наступна наша розповідь про українську письменницю, поетесу, журналістку Любов Василівну Голоту. Народилася Любов Василівна Голота у місті Кривий Ріг в сім'ї гірників. Після закінчення Софіївської середньої школи вступила на історико-філологічний факультет Дніпровського державного університету. В університеті була лідером літературної студії «Гарт», отримавши диплом про вищу освіту. Працювала журналістом у дніпропетровських газетах «Зоря», «Прапор юності» та на обласному радіо. Після переїзду до Києва організувала та видавала перший жіночий культурологічний журнал Незалежної України «П'ята пора». Член Центрального правління Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Саме на Придніпров'ї самобутньо спалахнуло обдарування Любов Голоти. У 1976 році у дніпропетровському видавництві «Промінь» побачила світ її перша книжка «Народжена в степах», за яку Голоту було прийнято до Національної спілки письменників України. В наступні роки світ побачив її поетичні збірки «Горицвіт», «Вікна», «Жінки і птиці», «Весняне рівнодення», «Опромінені часом», роман «Епізодична пам'ять» тощо. Шевченківська премія була присуджена Любов Голоті за роман «Епізодична пам'ять». Епізодична пам'ять – це розмова про головне, про людську пам'ять як цінність, як феномен, що може повернути із забуття все, чого вже немає в часі теперішньому, як глибинний простір, що репрезентує вищий рівень свідомості. Відправною точкою в романі стає Любимівка, село неподалік Кривого Рогу на Дніпропетровщині, де головна героїня проживає самотою у батьківській хаті 40 днів після смерті матері. З великою повагою ми, молоде покоління, ставимося до людей, які своїм словом прославляють наш край. В ході краєзнавчої пошукової роботи ми дослідили шлях творчих особистостей, жінок, які своїм словом торкаються струн душі кожного, хто любить свою землю, свій край, свою батьківщину. Знання рідного краю збагачує, виховує нездоланну відданість вітчизні, вчить шанувати свій народ та інші народи, що здавна проживали в Україні. А шевченківське слово за долю України об'єднує всі покоління митців слова рідного краю.